Цей рік — це рік електромобілів, оскільки до кінця року тільки на них діє льгота по розмитненню, тобто немає розмитнення, платиться 1 євро за 1 кіловат. До кінця року, до кінця 25-го, з 26-го року непонятно, що буде. Тобто, чи вони введуть розмитнення на них, чи все залишиться по-старому, ніхто не знає. Але в будь-якому випадку, поки світло в адекваті, по 4 гривні, там 30 копійок в день, в половину по нічному тарифу, плюс зараз люди понаставляли собі сонячних панелей, інверторів, сонце шпарить на вулиці. Вообще супер. Можна їздити тупо безплатно. У кого є можливість заряджатися, правда, вдома. Якщо <laughs> в тебе немає можливості заряджатися вдома, а заряджатися електричкою на зарядках швидкісних по 7, по 10, по 11, по 13, по 15, по 17 гривень, то понятне діло, що вона невигідна, тому що на дизелі 5 літрів розход, розхід пального, середня ціна на дизель 50 гривень. Ну, невигідно на електриці їздити. І довго це все затягує час. А якщо є можливість вдома заряджатися, то це супер.